сімнадцяте лютого – дата, яку історія запам'ятає. Це точка відліку, початок боротьби. Боротьби колишніх противників племінної Лівії проти спільного ворога, ім'я якого Муаммар Каддафі. дванадцятого квітня представники понад шістдесяти лівійських племен оприлюднили в Парижі спільну заяву. В ній вони підкреслили свій намір побудувати разом вільну Лівію, Лівію без диктатора. Однак вбивство наприкінці липня командувача повстанського руху Абделя Фатаха Юнеса стало доказом хиткості Союзу. Таємнича загибель генерала шокувала багатьох.
وينشر في مدونة التشريعات أمام مؤتمر الشعب العام.
Плем'я Аль-Обейді, до якого він належав, пообіцяло помсту. Боротьба племен у Лівії набула географічного характеру. Бенгазі – місто, де народилося повстання. Саме там, у середині березня, було утворено Перехідну національну раду, політичний орган повстанського руху, що його визнали тридцять дві країни світу. Втім, вирішальну роль у перемозі відіграло не Бенгазі, а інше місто – Зінтан, розташоване в горах Нефуса на північному заході Лівії. Непомічені силами Каддафі, повстанці Зінтана першими дісталися Триполі. Однак їхні представники не увійшли до складу Перехідної ради. У повстанні проти режиму полковника Каддафі беруть участь близько сорока збройних загонів, між якими не існує жодної координації. Армії повстанців насправді не існує. Невідомо, чи підтримають польові командири Перехідну раду у майбутньому. Цими протиріччями можуть скористатися радикальні ісламісти. Не виключено, що вони спробують захопити владу в країні, де панує безлад.